Продовжуємо будівництво. Зробили ось такий насип. Зробили ущільнення з піску, будемо утеплювати відмостку і бетонувати. Гідроізоляція вже виконана. Це ревізійні дренажні колодязі. У нас зроблена дренажна система. Відводимо воду від будинку. Ґрунтові води дуже високі. Це дождєва система, прийомники окремо зроблено. Зробили ось таке ущільнення, вирівняли. Тут також у нас дождеприймач. Утеплення вже робимо цоколю по периметру. Це вже залиті сходи в нас. Вхідна група ось така. Дождеприймач буде тут у нас в майбутньому. Так. І це також ревізійний колодязь дренажної системи, дождеприймач. Також ущільнення.